Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 5 січня і дивимося з приводу Північної і Південної Кореї. Да, виникла ситуація, те, що КНДР випустила по південно-корейському острову 200 артснарядів, мешканців евакуювали. Снаряди впали в море на південь від розмежувальної лінії між країнами. Давайте подивимося. Ну, це перша ситуація, і подивимося ще ваше питання з приводу ракет. Да, чи використовує Ерефія ракети, ті, які, боже, де ж воно є? Ті, які їм передала, ну, Північна Корея. Да? Дивимося, давайте спочатку настрої КНДР взагалі, да, от ситуація між Північною і Південною Кореєю, ситуація на зараз. Північна і Південна Корея. Ситуація на зараз між ними в цілому. Що це взагалі, да? Що це? Ну, сказати, щоб прям стан війни, не знаю, не факт. На зараз це, знаєте, як місяць по повішеному із серії промацати. Дивимося на реакцію, пробуємо різні маніпуляції, пробуємо різні схеми, можливо, десь залякати, можливо, якась розвідка працює, знаєте, але це не про війну. І, ну, давайте глянемо Північна Корея наміри, да, у всьому цьому, що відбувається. Чи готується Північна Корея до війни з Південною Північна Корея? Що відбувається? Чи готується до війни? Прям до війни? Південна Корея у всьому цьому. Чи готується Південна до війни? От цікаво. Ха, от дивіться, <laughs> два туза. Значить, Північна Корея готує меч, да, щоб, ну, нападати. Ну, меч він завжди нападає. А Південна Корея готується захищатися. Тобто, чи назріває щось, ну, да, можливо, щось і назріває, але по помірності. Тобто, це не факт, що буде дуже швидко, хоча карти, ви знаєте, такі, тут повішений, тут помірність, не знаю, що по строкам, але це, ну, не прям так швидко буде відбуватися. Але є рицар жезлів, тобто щось таке спробувати вони хочуть. Тобто активні дії, в принципі, ну, є, тобто вони щось можуть готувати. Тут дійсно вони розраховують на певну підтримку ще якогось пентаклівого короля. Да, тобто, я так розумію, що ну, ще з кимось вони в купі можуть співпрацювати. В принципі, ми розуміємо, з ким. Що стосується Південної Кореї, так само, дивіться, тут трійка пентаклів в плані ресурсу, тут трійка кубків в плані домовленостей про допомогу. Да? Тобто з кимось домовитися, тут як більше такі дипломатична, така більше м'яка сторона, да? Для того, щоб дати якогось захисту по тузу пентаклів, щоб хтось допоміг захистити твої землі, твоїх людей там, і так далі. Ну, Південна, да, готується, до захисту готується. Тут якась ситуація, що цей конфлікт тягнеться доволі давно, можливо, це стосується дійсно якоїсь землі, якоїсь території або якісь ресурси, я не знаю, по імператриці, це щось, знаєш, таке на рівні держави. З кимось ніяк не можуть вони домовитися. Ну, це про північну, да? А взагалі, десятка мечів, щось неочікувано може обірватися, взагалі їх плани можуть обірватися неочікувано, тому що виходить карта вежа. Карта вежа взагалі дуже часто відміняє, да? Чи буде війна, ну, прям військовий конфлікт, ну тут з мечів випав, тобто якась агресія може бути. Але я не бачу таких, да, там рицаря мечів або королеви мечів, ну, такі карти війни, там п'ятірки мечів. Тобто агресію якусь вони, да, готують, щось робити можуть. Чи буде війна між Північною та Південною Кореєю? Чи буде? І знову ж дивіться, карта смерті і Верховного суду. Тобто щось має статися таке, те, що цю ситуацію відмінить. Тобто якась подія, кармічна подія на рівні держави, прям щось таке глобальне, те, що може відмінити плани, да, неочікувано. Тобто, в принципі, готуватися можуть, але там щось таке бах і все. Не знаю, може смерть якогось короля пентаклів, да, ну, відмінить всі плани, тобто тут десятка мечів вийшла, що може відмінити? Давайте спитаємо, яка подія <clears throat> може відмінити наміри Північної Кореї напасти, яка подія може відмінити наміри? Чого саме це стосується? Тут дійсно, або хтось може їх випередити. <laughs> Ну, насправді, тут якась агресія може бути направлена на Північну Корею. Взагалі щось таке відбувається. Знаєте, тобто плани є, дивіться, всі мечові карти повиходили, ті, що можуть показувати на війну, на агресію, да? Але хтось може їх випередити по двійці пентаклів, або Північна Корея, типу, передумає, да, через якусь ситуацію, через якусь трагедію. Можливо, це, знову ж таки, якась неочікувана війна або загроза для них, да, для Північної Кореї. Можливо, це когось смерть, можливо, тобто, ну, от прям щось таке. Знаєте, може, прям хвороба якась, да, або там смерть чиясь. Давайте я зберу карти, щоб у мене були, перепитаю ще раз. Тобто зі сторони хтось може допомогти вирішити цю проблему. Що має статися в Північній Кореї? Давайте так, спитаємо, що має статися в Північній Кореї, щоб не було війни, да, щоб у них була відміна планів, що має статися в Північній Кореї, щоб відмінилася війна з Південною, що має статися? Ну, щось всередині країни. Це буде стосуватися взагалі самої країни. І знову ж таки, якийсь неочікуваний уход когось. Тобто хтось може піти, це зміна влади, ну, слухайте, може цей скоро того помре цей Кім Чен Ин, да? Як неочікувана смерть, можливо, або зміна планів, або, ну, бо по вежа, вона взагалі йде про зміну влади. Взагалі, да? Про неочікувані якісь ситуації, неконтрольовані, да? Коли щось таке трапляється, і ти вимушено змінюєш плани. Тобто по вежі може статися все, що завгодно, але це стосується всієї країни в цілому.
Чи почне він війну з Кім Чен Ын з Південною Кореєю? Тут щось, бачите, як по правосуддю. Типу, не вийде в плані самої системи, в плані правосуддя. Ну, дай Боже, але взагалі готуються. Я так думаю, що, знаєте, по рицарю жезлів, та, що карта там була, ще якісь отакі провокації можуть бути, і гострі провокації такі можуть бути, да? Типу, спробувати, промацати, а що буде, а як буде, да? Тобто, ну, чи буде хтось реагувати на все це, ну, таке собі. Так, і давайте з приводу цих ракет, да, подивимося ваше питання. Панство Ерефія. Чи б'є Ерефія корейськими ракетами по Україні? Підтверджена інформація, да, про те, що... Так, зараз я знайду. Про те, що Північна Корея постачає Росії балістичні ракети. Причому це написав New York Times. Тобто, ну, світ про це знає і мовчить. І мовчить. Чи б'є Росія по Україні ракетами з Північної Кореї? Чи б'є? Так, звісно, 100%. Так. Тут жезлів прям, знаєте, із серії тільки на них і розраховую. Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що тут щось Україна може отримати для свого захисту, щось нове, те, що може закрити це питання, те, що може це знешкодити. Я, звісно, розумію, що, знаєте, тут не скрізь є можливість це застосувати, да, от по двійці пентаклів, ну, тобто намагаються, да, зробити все правильно. Тут щось Україна може отримати в плані ресурсу для захисту своїх земель, своїх територій, знову ж таки, від когось. Да? Тобто, ну, є якийсь хитрий план на цю тему. Ну, взагалі наші ПВО, да, хлопці, вони взагалі молодці. Ну, таке, мені цікаво інше, а що, чому ніхто нічого не робить? От я просто... Захід, чому не реагує Захід? От скільки вже у нас таких було обстрілів, да, і, ну, Чому не реагує Захід на те, що Росія б'є по Україні корейськими ракетами? Чому не реагує? Реакція взагалі буде? Ну, карти говорять про те, що якась реакція є, і знову ж таки по колесу фортуни, знаєте, це як через когось. Можливо, вони там нічого не можуть діяти, ну, відповісти Росії, а допомагають через Україну. Ну, але є розуміння, да, того, що може там якесь давати, щось таке давати для захисту. Тобто, в принципі, по колесу фортуни якась відповідь є. Але це не той обсяг, який мав би бути. От я про це говорю. Да? Реакція Заходу на те, що Росія б'є корейськими ракетами по Україні. Карта смерті. Знаєте, от типу, от розумієте, а в чому хитрість? Я просто тут з однієї сторони начебто щось і дає, але, знаєте, для того, щоб, ну, не для того, щоб там нападати, а для того, щоб була можливість хоч якось захиститися, встояти там і так далі. Україна в всьому цьому стані, підвішеному стані, розумієте, це жертва обставин, да? Коли нічого не можеш вдіяти. Захід хитрить в цьому плані, в плані навіть і поставки певного ресурсу, тому що я так розумію, що є якісь домовленості з королем Пентаклів, а король Пентаклів у мене дуже часто загаданий на Кремль, на кремлівську владу, ну, на проект Путіна, да, на кремлівську владу. В чому хитрість? Знову ж таки, да, це справжні наміри, хитрість в справжніх намірах, в справжніх домовленостях, гроші, гроші, великі статки, великі статки. Тобто, можливо, десь якусь обіцянку Захід дав Ерефії, да, про якусь, чи то не втручання, чи то не про відповідь. Ну, тобто, от якось так. По смерті вони обурені. Але смерть, що ти можеш зробити, да, коли смерть іде? Ну, по суті. Таке.
Чи буде взагалі якась реакція до Північної Кореї? Буде якась реакція? Штати взагалі відреагують якось в сторону Північної Кореї через ці ракети? І знову, ну, розуміємо, да, що і от, ну, от просто карти всі ті самі. Думала, зараз ще двійка жезлів і взагалі. Ні. Страшно, страшно. І знову ж таки, по колесу фортуни, можливо, будуть шукати інші варіанти, да, домовитися, інші варіанти, допомогти, допомагати через іншу сторону, да, можливо, десь таємно по відлюднику, ну таке. А дивіться, як цікаво. Я питаю, що чекає Північну Корею взагалі як країну в цілому, да, в найближчий час, ну як найближчий, ну от так от, що найближче, то карти показують, що тут прям якесь нове правосуддя, можливо, оновлення системи, можливо, обнулення системи, да, як щось нове, як якийсь новий проєкт. В зв'язку з чим? В зв'язку з непередбачуваними ситуаціями. Да? Тобто це по дияволу щось станеться в країні, хтось буде обмежений і не зможе приймати рішення. Дивіться, тут, звісно, таки щось з цим Кім Чен Іном може статися. Дивіться, які карти. Тобто він буде обмежений в своєму прийняттю рішення і доведеться щось змінювати. Тому, друзі, ну, подивимося, як воно буде. Щось таке в країні дійсно відбувається, тут ви праві. Дякую вам за перегляд, дякую за підписки, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.